Дивіться, вчора до мене приїхали. Доброго раночку. Вчора до мене приїхали вечором пізно. Оці дві ко-ко-ко-ко, півник і курочка, півник триколор, е, курочка срібло. І так як я не понесла в хлів, гляньте, приїхали в цьому ящичку. Е, це поставила, може тут знесеться, бо курочка несеться. І чотири яєчка приїхало з нею. Оце я їм поставила пшеницю мелену, зараз я їду на Пуріну. Глянь, такі гарненькі карликові пухові. Ко-ко-ко. От. І вони зараз поживуть. Поки що до обіда може. Дивіться, в моїй душовій кабіні. Ну, хто любить е, тваринок, хто любить птицю, уступає. Ой, капець, гляньте. Вчора я, вчора я пізно, пізно, пізно їх привезла. Без десяти десять автобус був. От і це. Без десяти десять автобус був, і поки я приїхала, поки їх поставила. Ти чого її його покльовуєш? Все покльовує вона його. Це блищить, бо це скло. Ось така красота, бачите? Отак. Е, воду забрала, бо вже два рази перевернули, мусила два рази перестелити. То це тільки що принесла з хліва в мішки, бо стелила покривало. О, гляньте, що зробили. Розсунулось. Стелила покривало, вони його намочили, потім постелила рушники, вони знову намочили. Ну, ах, ну що ж так, що не видно? Мушу відкрити двері. Слухайте, будьте, ведіть себе чемно. Півень, слухайте, так, як його, кукарікав цілу ніч. Я взяла їм лампу, поставила, вон стоїть, бачите, на підлогу поставила лампу, щоб вона світила, ну, щоб їм було не темно. То він як розкукарікався. Ще, кажу, раз курочка несеться. Ко-ко-ко, підтверджує, бачите? О, як дзьобики чистять. То це, щоб багато не говорити, я поїхала на Пуріну. Мені треба привезти для них комбікорм для курей несучок, щоб її не збити з пантелику. Ну і прийшло чотири яєчка, тих, що вона знесла, мені господар положив. Каже, що це так правильно, що це так треба, що якщо забирається курочка, значить і забирається яєчка. Е, народилися вони в <laughs> Ко-ко-ко. Підтверджуєш, підтверджуєш, да. Е, народилися двадцять п'ятого березня, вилупилися з яєчок. Е, вони не брат з сестрою, це різна кров.
Ну, буду пробувати розводити, побачимо. Інкубатори не роблять, тому що як роблять, але ж не роблять, бо ж світло вісім годин у добу світла то нема. Надіємося, що може вона сяде, не знаю. Не знаю. У мене ще такого не було в практиці. Ко-ко-ко. Це ко-ко-ко, а той кукаріку. Добренько, все, поїхала на Пуріну. Включаю далі сушилку. Це я постирала тепер. Сушилка і поїхала.